І, власне кажучи, от зараз доля дарує епіцентру, власне, так само, як і Минаю, шанс все ж таки здобути цю путівку, цю заповітну перепустку в елітний клуб українського футболу, в елітний український дивізіон, в українську прем'єр-лігу. І з думками про це зараз команда і з'являється на футбольному полі. Желько Любенович, Сергій Нагорняк, їхнє доволі тепле привітання одне з одним. Запорожець, зараз його удар! Запорожець пробиває і каркас воріт приймає на себе удар. Ну що, що з ударом цей хлопчина товаришує. І фактично на старті цього матчу про це нагадується. Момент зараз Гунічев пробиває, це, здається, навіть удар у площину воріт. Але Сергій Чорнобай робить непогану свою роботу на лінії воріт і забирає м'яч до рук. Спокійно реагує на цей шанс. Желько Любенович вступив у єдиноборство, поставив корпус у цій ситуації Єгор Гунічев. Непогано зараз Гунічев дивиться на асистента. Гунічев! Перекидає ворота. Як же він не забиває? Так, постфактум зараз, очевидно, асистент арбітра підіймає прапорець і фіксується положення поза грою, але шанс просто чудовий. Зараз атака епіцентра правим флангом Проців із м'ячем. Проців прострілює! Немає крапки у цієї атаки, хоча потенційно фінішерами могли стати одразу двоє футболістів епіцентра, і Данило Кравчук, і Євген Запорожець. В майже ідентичній точці вони перебували, але до м'яча не дотягнувся жоден із них. Момент зараз у епіцентру. Удар! один нуль! Микола Миронюк відкриває рахунок на дванадцятій хвилині цього матчу. Епіцентр забиває доволі швидкий м'яч. Я думаю, цей м'яч ми можемо називати швидким. Андрій Коваленко, здається, там виходить на контакт із арбітром ВАР Ігорем Пасхалом. Ми зараз чекаємо на повтор. Епіцентр святкує. Епіцентр забиває. Желько Любенович дуже засмучений, смуток в його очах. Давайте дивитися цей епізод. Не дотягнувся тут футболіст Миная, ну і розбирається в цьому епізоді дуже і дуже майстерно. Момент зараз удар! Фантастика! Це Вакула чи ні? Ну а хто ж іще? Це Владислав Вакула! дев'ятнадцята хвилина. Просто шалений удар за меж штрафного майданчика. Не рятує свою команду Сергій Чорнобай. Це один один. Коли як не зараз, ось такий скрутний момент, коли важко зі створенням моментів, коли натужно команді дається переходи з оборони в атаку, і лідер Владислав Вакула мав взяти на себе, ну і завдати ось такий удар. Вимагає Сергій Нагорняк одразу подивитися повтор цього моменту. Не розуміє, як все це відбулося. Ну і ми теж хочемо посмакувати на повторі Обігралися непогано зараз. Спроба перша насправді була від Корабліна. Момент зараз у епіцентра, невже знову буде пробивати Миронюк. Є удар, але цей удар блокується, відпрацьовує біля власних воріт Богдан Чуєв. Помітний Микола Миронюк. Великий обсяг роботи виконує цей статурний центральний півзахисник. Як же зараз протягнув класно м'яч Вакула. Він падає зараз у чужому штрафному майданчику. Гунічев. Це він виконував подачу зліва. Ну а Вакула, зверніть увагу, і, в принципі, кілька десятків метрів точно непогано м'яч протягнув, пройшов кількох футболістів. І ось такий доволі зручний пас віддав на Гулічева туди, ліворуч. Ну а потім сам упав. Нестандартне рішення, от по такому футболу одразу гру пришвидшує, одразу надає яскравих барв. Удар! З дуже солідної дистанції Бандура парирує цю спробу. Цікаво, Миронюк чи ні пробивав? Здається, ні. Здається, це Андрій Ліповуз. Знову, до речі, підготовча передача від Мороза. А, ні, це Крістін. Це Станіслав Крістін. Удар! Знову небезпечно і знову все завдяки дальнім ударам за меж штрафного майданчика. Повторюю, удар у дальній кут воріт, і тут Бандура точно врятувався. Кула. Відчайдушно. Зараз боротьба. Ну і тут зараз буде намагатися тиснути Єгор Гунічев. Момент! Вакула! Вакула! Не забиває. Не забиває Минай, не забиває Владислав Вакула. Ось на цих моментах в минулому сезоні дуже багато ловили епіцентр. На цих моментах, на цих помилках, на перший погляд, здавалося б, навіть дитячих помилках, епіцентр ловив і Верес у матчі відповіді на цьому ж таки стадіоні. Пригадайте. Подача. Повз м'яч. Сергій Чорнобай грає, здається, в цьому епізоді. Чи все ж таки торкнувся? Кристін. Владислав Кристін лівим флангом мчить. Під праву ногу. Удар! Ще один удар у площину, але бачив момент удару Олександр Бандура. І спокійно на досвіді лягає, забирає м'яч. Удар! Зараз непогано Данило Кравчук знайшов можливість для удару. Чи не перший удар Кравчука загалом по воротах у цьому матчі? Він здебільшого підігрував своїм партнерам. Хорош, Даня, каже Сергій Нагорняк, звертаючись саме до Кравчука. Удар! Над воротами м'яч свистить.
Незадоволений цим рішенням Станіслава Кристіна, здається, Станіслав Нагорняк. Хотів би, волів би бачити не удар, а передачу в цьому епізоді, можливо, подачу. Момент і зараз забиває Минай! А хто я вам говорив про Ременяка? Він долучився до цього моменту і Пріхна. Пріхна в пресингу був дуже, дуже наполегливим і підчатував цю надцяту вже помилку футболістів епіцентра біля власних воріт. Ну скільки ж помиляються гравці з Кам'янця-Подільського в абсолютно ну, непритаманних до цього, здавалося б, ситуаціях. Брак при прийомі м'яча. Просто отримав передачу від голкіпера і помилився. Зробив ось такий бонус, подарунок Андрій Ліповуз. А знаєте, в чому аскетичність, в чому символізм цієї ситуації? Пріхна його запресингував. А вони з Пріхною скільки матчів разом відіграли за Хмельницьке Поділля. Переоцінив трохи свої сили. Непогано зараз Жмуйда відборовся, віддав на партнера. Миронюк. Беженар. Багато часу на підготовку цієї передачі дають йому футболісти Миная, але пас просто в руки Олександру Бандурі. Запорожець трошки глибиннішу позицію почав займати. Він удар! два два! два два! Епіцентр зрівнює рахунок і забиває Іван Бендера. Якщо я не помиляюся, рахунок рівний. Желько Любанович, тепер його черга лютувати і реагувати своїми емоціями на пропущений м'яч. Чи Віталій Равлик все ж таки відзначився? Давайте дивитися повтор цього епізоду. Програли верхове єдиноборство. Чи не вперше в цьому матчі центральні оборонці Минає. Це одразу конвертується у пропущений м'яч. Переведення м'яча ліворуч Кристін вирізає подачу і так, це забиває Іван Бендера. Миронюк, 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 Миронюк. Скільки разів ще треба повторити його прізвище, щоб він віддав результативну передачу? Забиває Данило Кравчук і епіцентр виходить уперед. Удруге в цьому матчі на сімдесят сьомій хвилині. Данило Кравчук, три два, епіцентр попереду. Неймовірно. Як же вільно, як же спокійно зараз Микола Миронюк протягнув цей м'яч. Приречення читається на очах зараз Желько Любановича. Ну і Данило Кравчук, у нього не було калейдоскопу моментів головного ударного форварду епіцентру у цьому матчі. Але свій один із, за великим рахунком, двох так, шансів він використав. Кораблін, Кораблін. Кораблін бореться до останнього і черговий штрафний заробляє. І що? Червона картка?
Червона картка в руках зараз Андрія Коваленка. Миколі Миронюку він готовий її продемонструвати, якщо правильно розумію. Сергій Нагорняк одразу готує реакцію з точки зору перебудови команди. Так, це червона картка Миронюку. Епіцентр проведе десь десяток заключних хвилин у меншості. І це додає і ще додаткової драматургії нашому матчу. Подача і момент, удар! три три! Фантастика! Минай Желько Любеновича повертається у цей матч знову. Минай Желько Любеновича – це команда, яка може втрачати футболістів, може втрачати в якості, але не втрачає у характері. Просто неймовірно. Просто шалена битва за місце у фіналі, за право грати в У П Л у наступному сезоні. Від цього матчу можна кайфувати, друзі. Я не думаю, що ви будете передивлятися цей матч через п'ять, через шість років, але хайлайт цього матчу, як і хайлайт багатьох матчів Миная, прихильники цієї команди, я думаю, точно мають переглядати у важкі для себе дні. Неймовірно! Рефрі не йде до монітору, тому що так, це фактологічне рішення. Якщо Минай абсолютно не хочуть вибивати м'яч за межі футбольного поля, втрачаючи час. У більшості удар! Це було дуже гостро. Це Кораблін. І його гармата лівою. Отож, вся увага на футбольне поле. Вся увага до Рівного, на стадіон «Авангард», де розпочинається серія післяматчевих пенальті. Серія, яка визначить, хто тридцятого липня гратиме із лівим берегом за право виступати у сезоні прийдешньому. Не відбиває цей удар від Демиденка. Минай виходить вперед. І... Олександр Бандура майже дотягується, але запорожець відмінно. З точки зору точності пробиває у куточок. І забиває Ременяк, теж дуже класне, дуже якісне виконання удару в куточок. Не в той, в котрий пробив запорожець, але дуже і дуже якісно, на не найзручніший, <laughs> давайте так скажемо, для голкіпера в висоті. Екс-футболіст львівських Карпат. Епіцентра підходить і пробиває у стійку у той самий кут, куди пробивав запорожець. І знову Бандура був близьким до того, аби врятувати. Він, здається, м'яча не торкнувся, але футболіст сам пробив у стійку. До одинадцятиметрової позначки.
Хо-хо-хо-хо. Знову удар в цей правий від голкіпера кут. І це в стилі запорожця. Дуже точно. Данило Кравчук із гри він забив сьогодні. Забив із одинадцятиметрової позначки. Ось чи не перший такий удар на силу. Потужно підійшов, гатив по центру. Моменти психології виходять на перший план. Все добре із психологією теж у Корабліна. Поки що футболісти Минаю з позначки не помиляються. Ось і Климець, який вийшов із лави для запасних, пробиває і точнісінько. Нарешті Бандура полетів не в правий, а в лівий від себе кут. І в той самий кут пробивав Климець, але взагалі бездоганно виконує свій удар футболіст епіцентра. До м'яча підходить і Ярослав Кисіль. Забиває і виводить Минай у фінал. Фінал у чотирьох за право грати наступного сезону в українській прем'єр-лізі.